Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Прихильники Петра Порошенка не можуть оминути жодну з тем, яку масово обговорюють та яка на порядку денному. Зокрема, це стосується й саміту миру, який має відбутись у середині червня. Олексій Гончаренко в своєму телеграм-каналі написав: якщо не буде Китаю та глобального півдня, то це провал. Ніякого сенсу в цьому не буде, але навпаки це покаже розділеність світу. Можливо, логічніше було б вкладати зусилля в ідею Макрона про ввід військ в Україну. Це могло б реально зупинити Путіна і дати нам можливість для створення більш сильніших позицій у війні. Ми прямо зараз реально тисяч сто-сто п'ятдесят людей тримаємо на білоруському кордоні. Такі резерви могли б дуже допомогти на сході та півдні, пише Гончаренко. Ну, по-перше, зарано робити будь-які висновки, адже саміт ще навіть не розпочався, Гончаренко вже намагається поширювати негативні настрої в маси, що все дуже погано і краще не буде. Це насправді все абсурд, адже сам президент України чи інші лідери не знають, який буде результат від цієї зустрічі. То звідки знати Гончаренко? Він просто намагається на цій темі заробити собі рейтингів, але насправді лишень вводить людей в оману. Для чого говорити про те, що ще не відбулось? По-друге, порушувати військові питання щодо введення іноземних військ в Україну можуть лише лідери країни, а також військові головнокомандувачі, які аналізують, розуміються в цій сфері та прораховують кожен крок. Звідки Гончаренку знати, що зараз на кордонах та скільки там військовослужбовців? Якщо Гончаренко й має дані, то це все дуже загально, адже таку інформацію ніхто не буде розповсюджувати. Коли прийде час, то не виключено, що іноземні військові будуть на території країни. Це ж стосується й саміту миру, який відбудеться в Швейцарії. Не варто лізти туди, де ти некомпетентний. Не обов'язково публікувати власну думку, якщо вона не підкріплена жодними фактами, адже все це породжує дезінформацію, а в російських помийках з'являються нові інформаційні приводи, які вони спрямовують проти України. Порохоботам вже варто схаменутись та не піартись на кожній темі, тому що до добра це, зрозуміло, не приведе. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.